Хто обрав другий варіант? Ось, у нас дуже гарні випав і другий варіант. Тут ваш рід хоче вам нагадати, що вам потрібно розкривати своє серце, любити, любити своїм серцем по-справжньому, спочатку себе. Спочатку себе, тому що ви про себе забули. Можливо, до цього вам багато робили боляче, розбивали ваше серце. Але воно у вас сильне і дуже любляче, тому його треба розкривати. І до вас будуть тягнутися ті люди, які люблять вас, які не будуть причиняти вам більше болю. Тому що, знаєте, що ми даємо в цей світ, нам світ його і повертає. Тому забудьте про всі сварки, про всі свої обіди, просто всіх простіть цим серцем. І у вас з'явиться нове кохання, в кого його немає. Хто чекає на свою половинку, вона притягне ваше серце, цю половинку, розумієте? Якщо у вас є ваша половинка, але може у вас якісь там негаразди чи ще щось, чи сварки, то це, знаєте, саме ви то закрилися, не відкриваєтесь, не проговорюєте свій біль, заховали своє серце. Більше віддавайте любові і більше її будете отримувати. Хто обрав третій варіант? Третій варіант. Ну, тут вам рід і підказку ще робить. Хто у нас дивиться, дівчата, які ще без свого коханого, то він у вас на порозі. На порозі. Але вам треба його не упустити, треба розгледіти, тому що це людина, яка самодостатня, він дуже глибока людина, але він не показує свої почуття. І якщо <laughs> даже ви йому можете подобатися, він не, ну, може не відкритися вам. Тому зверніть увагу на своїх друзів, які поряд з вами, так, колеги там або що, або це буде новий знайомий, це буде людина така вже, знаєте, він як такий трошки провидець, як гуру в тому плані, що він буде чомусь може вас навчати, вам буде дуже цікаво з цією людиною. Якщо у вас є вже половинка ваша, то тут треба вам стати такою людиною, знаєте, такою для когось якимось як тренером, такою як вчителем для когось, провідником. Тут треба, знаєте, якщо у вас були якісь затримки в питаннях, тоді.